Добрий вечір.
Добрий вечір.
Здрасте.
Ми вам водички принесли.
Це вони на тебе гавкають, мій ти хороший.
Водички принесли та їжі трохи там хліба.
Ох, а я сьогодні глянула свою буханку, вся поцвіла крадинцям.
Куди вам? Туди може занести?
Да, давайте занесемо. Чи що?
А що це? І все, до кейса.
Ні, ні, що ми тут.
Ну, йдіть.
Треба розгрузити.
Там ще.
Пошли. Собачку тільки не это, а то гром буде гавкать на його.
Стій тут.
Гад такий не хоче суп жрать.
Давай, заходь.
Учора покушав, аби чого з холодильника.
Балований.
Поставте тут на порожках. Хочете, в хату несіть, як хочете. Там нема все одно нікого.
Як у вас? Як у вас справа?
Та, як, помаленьку, дождя Бога молю, щоб пішов, щоб у тебя там води.
То ви вже, дивлюсь, понаставляли?
Вони поїли вже.
Ні, понаставляли тару на воду.
А, так я кожен день ставлю.
Та він пролазить і так.
О, куда ж ти заліз? Не ходи в Христа раді вам.
Тримай.
Не ходи, зайчик мій.
І сюди.
А ви казали, можна телефон зарядити, а фонарик нельзя зарядити від вашого этого устройства.
Фонарик зарядить?
Ну да.
Та можем.
А то він зовсім розрядився. І шнурок у мене є, той, що я заряджав.
Та шнурок то ми знайдемо. Давай.
Так от нього шнурок же ж.
Треба глянути, в нас напевно, що є.
Ну давайте я зараз винесу гляну.
А ви що, самі проживаєте?
Та не сама, я ж вам кажу, п'ятнадцятого числа хазяїн должен явитися, якщо не злякається.
А, я понял.
Він же ж десь на роботі у мене, він же дві неділі вдома, дві на роботі. А зв'язатися я з ним не зв'яжусь, телефон у мене поломаний. Зараз я вам покажу фонарика, підождіть. Я то... Де він десь устроївся?
Давайте я гляну. Ага, такий.
Дірка вон, во. А це кудись, а куди вставлять нікуди.
Ставим, у нас є.
Ви не плануєте евакуйовуватись?
А?
Ев- на евакуацію не плануєте?
Ну я ж вам кажу, хазяїн приїде, ну куди ж я без нього?
Дочекайтеся вас спочатку, так?
Хай вже ж явиться, не явиться, не знаю я.
А в нього теж родичів ніде нема.
Та в нього то родичі десь аж у Харкові були. А ми з ними вже двадцять років не общаємося, які вже родичі. У нас во внезапном дочка живе, чи вона там жива, чи ні, ми вже три роки про її нічого не знаємо.
Внезапно це туди, в цю сторону.
Коренівський район, замужем.
Угу.
Моя дочка, не його.
Ага.
Його в Санкт-Петербургі живе. Він уже на мені на третій женився. І він у мене вже третій. <laughs> Отак ось.
А, а ви завжди розмовляли українською мовою? В побуті теж розмовляють?
Нет, я можу і так, і сяк. А хазяїн з мене сміється, кричить: "Хохол ти, чортик". Кажу: "Який же я хохол? Я руска, я говорю. Я можу і так, і сяк.
Ясно.
Мені так легше щось вот.
Українською?
Ну да, я вообще з Казачьей Локні там жила.
Угу.
Усю свою сознательную жизнь, поки сюди не переїхала. Тепер уже тут двадцять год живу. Вот що. Не ходи, зайчик, не для... Громчик, угаманися, ото лучше кашу їж. А то завтра не наварю, будеш голодний. Холодильник же ж розморозився, що там тот, що посолила, що пропадать затіяло. Я ж їм поотдавала, а вони сьогодні кашу жрать не хочуть.
Перебирають?
Дивіться, о, декілька порад. Ви якщо ходите, краще по дню ходіть. Ну, щоб вас бачили.
Та я
Не ввечері.
Де вечором просто можуть, ну, не знаю, там.
ходила. Ні, ночью я нікуди, це я просто думала, може, магазин хоч відкривається, води купить який-небудь.
Ну, я сумніваюся, що відкривається.
Так не відкривається ж, не на то, що одна у нас оце тутечки, оце кирпичний дом на два хазяїна, один, одна половина пуста, а в другой вона живе, скільки я себе помню тут, стільки й вона живе, вона е, торгувала. Так вони все побросали, і ворота відкриті, все побросали, я йшла тоді. Оце ж дядько бородатий это.
Це, це коли? Це як почалося тут, да?
Позавчора, вот, наверное, я бачила, ходили туди-сюди, отак воєнні.
Ага. Угу.
Вранці.
Ну, ваші ходили.
Угу.
Потім ви сказали, що він назвався Василем, той дядько. Він ходив з хлопцями. Видать же ж відв'язували, може, собаку кого поприв'язані, пооставалися.
Угу, угу. Напевно.
І, видать же ж, закрили гараж і ворота, ну машини не було. Тоді ж я в магазин. То ще й не дійшла до магазина. Глянула отдалі, закрите, і назад пішла. Думаю, далі йти ні за чим. А він же ж у нас один на два села. Отуди і ось сюди.
В цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
А?
Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Чесно, ну чесно, отак. Ну то ми ж не будемо вас сварити.
Да вже треба кудись в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господи, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя! Не трогай їх. А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за, на, за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні тут.
Не подобається вам рівень життя в селі тут? Чи так?
Ні, ну як сказати, я вже привик, ну двадцять років вже тут прожила, вже по неволі привикнеш, вже, вже в мене в казачки там хоч поганенько домик да був, усе ж побросила, сюди приїхала.
Чи нормально? Чи ви привикли?
Ну, а тепер уже, уже і нікуди, уже і Хоч ще й не зовсім старі, ну.
А, а світло коли відключили?
А?
Сві- Світло коли відключили?
Та вже, навірно, оце як почали ви з ночі бахать, или наші, или ви, не знаю я хто. І світ, і газ, усе підключалося. Та газ, може, може ж син, як уходили, виключив, я не соображаю. Ну тут він не виключений на трубі.
Угу.
Того, що ви для двора стояли, ми сперва в підвал спряталися.
А син уходив куди?
Ну, а я не знаю, у, ка- ні, у казачку ж ушов із сім'єю, а чи до...
На, на війну? А вас що не забрав?
Я не пішла, я було з ними пішла, дійшла до медпункта, у нас ото синенький домик дерев'яний, хоч там тільки одне названня, там ні таблеток, нічого ніде ніколи вже не, не купиш.
Ага.
І я їм кажу, йдіть ви куди хочете, а я піду, я собачок не бросю і уточок.
Получається, Збройні сили Російської Федерації почали відходити, і світло пропало, да?
Уб'ють, кажу, уб'ють.
Тоді, десь той час.
Ну да, спочатку пропав світ, а потім оце ж я як вернулась, діти далі двинули.
І газ.
Як вони, куди вони двинули, не знаю. І, і дівчинка ще з ними. Скільки їй, вісім годів, оце в сентябрі дев'ять би було. І я додому прийшла, кинулася, світ потух при мені ще, ще ми вдома були всі. А хотіла підпалити газ, чаю погріти, а там то ночував, як кажуть.
А що журналісти говорять ваші?
А?
Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до, до того, до того, коли ви ж...
Ай, ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін е, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну, а що я можу сказати? Ну, що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії? Бросили, чи є хто в селі, чи не.
Добре, ми, ми ще на, на днях щось привеземо, води.
Это. А глянь, та отутечки, що вчора дві машинки стояло. Это, я думала, на постой стануть. Ну, там грубка є, топить дровами можна. Ну, газу тут і не було в цій кирпичній хатці. Спрашували у мене дядьки, я в їх питала, який день і яке число.
Угу.
Або я забула.
Тут ще, ще хтось живе, так?
А?
Тут ще хтось живе?
Тут взагалі ніхто не живе. Тут приїжджає.
Вже ніхто.
Так тут уже давно ніхто не живе.
Угу.
Скільки я себе пам'ятаю, стільки ніхто не живе.
Ну, я маю на увазі в селі самому, в, цьому, в цілому.
А, в селі. Ну, без поняття.
Зараз, не знаєте, хтось лишився ще?
Я ж не по вулиці гляну. Кроме военных я нікого не бачу. То проє... Глянь, та що оце сьогодні это, чи що у вас случилось, чи скора помощь приїжджала, чи що то. І бі- Біла ма... Спочатку ваша воєнна проїхала, маленька, а слідом їхала з красними полосками, як скора помощь.
Угу.
І вот тут перед е, этим же ж, ну вот, вот тамочки
Можливо.
Ми не,
Ми, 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 ми не
остановились.
зн- ми не знаємо.
знаємо.
А назад вони не їхали, назад вони, видать, отак мимо колхоза поїхали.
Ми не знаємо. Ми, ми, про, ми проїздом. Ми проїздом тут, ми тут. Ми тут проїздом.
М.
Добре, бережіть себе. До побачення.
По можливості вам ще щось принесемо.
Да ладно. Если не тот, если не приб'ють, так <laughs> Аби дощ пішов, щоб води утятам налив. Спасибо, хлопці, а що ти скажеш ще?
Щасливо. До побачення.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.